Сирія. Для багатьох з нас єдина асоціація із Сирією – це війна. Війна, в якій брала участь Росія. Війна, яку Росія врешті-решт виграла і фізично, і інформаційно. З війною в Сирії пов'язані як мінімум ті кліше, які ми з початку повномасштабного вторгнення використовуємо, аби обзивати російських генералів. Скажімо, м'ясник Алеппо, таке ось похмуре і, можливо, дещо пафосне прізвисько, яке в наших медіа використовували на позначення генерала Дворнікова. Потім ця кличка на нетривалий час перекочувала на Суровікіна, а далі з очевидних причин вона зникла з інформаційного простору. Це війна, в якій загинули півмільйона людей. Війна, яка стала репетицією повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Війна, з якої Росія вийшла практично сухою з води, ставши лише впевненішою і сильнішою. Війна, яка фактично поклала кінець незалежності Сирії. В цьому відео ми розповідаємо про те, як Росія викрала Сирію прямо з-під носу всього світу. Нагадую, що наша програма називається «Антидот». Це відеопроєкт, в якому ми розповідаємо про російський вплив у країнах так званого глобального півдня. Це і Близький Схід, і Африка, і Латинська Америка, і більше. Мене ж звати Олексій Приймак, і я головний редактор «Post-Past», медіапроєкту, який протидіє конспірацизму, упередженням та історичній дезінформації українською та арабською мовами. Отже, відносини Росії з Сирією давні та міцні, і пов'язано це з спадком Радянського Союзу. Зрештою, СРСР та Сирія встановили між собою дипломатичні відносини ще за 2 роки до того, як Сирія здобула свою незалежність від французів в 1946 році. З того часу співпраця між країнами активно розширювалася, особливо після того, як до влади в Сирії прийшла партія БААС, яка була партією соціалістичною, хоч і в дуже специфічній формі. Баасисти, між іншим, досі керують країною. Тривала холодна війна. Радянський Союз та Сполучені Штати змагалися за сфери впливу в різних куточках планети. І саме тому СРСР так активно зацікавився Сирією та багатьма іншими країнами в регіоні Близького Сходу. Водночас сирійський режим, віддавна воюючи з сусіднім Ізраїлем, який наповну підтримувала і досі підтримує Америка, намагався й собі знайти еквівалент такого постійного партнера. І СРСР тоді виглядав перспективним кандидатом на таку роль. Таким чином, вже в 70-х роках Радянський Союз став головним економічним партнером Сирії. Притому особливо активно була співпраця в сфері озброєння. Близько 90% зброї, імпортованої в Сирію між 1974 роком і 1985 роком, походили саме з Радянського Союзу. Але ця співпраця була значно глибшою за просту торгівлю. Приміром, та секретна поліція, яка відігравала вирішальну роль в тому, що сирійський режим врешті-решт залишився при владі, була створена в прямій співпраці з російським КДБ та багато в чому копіювала його архітектуру. Тисячі сирійців їхали до Росії на стажування та навчання, вивчали російську мову, одружувалися з росіянами і так далі. Щоправда, напередодні розвалу СРСР відносини між Союзом і Сирією дещо похолоднішали, значною мірою через те, що СРСР почав зміцнювати відносини з Ізраїлем, та й холодна війна потрохи завершувалася. А після розпаду СРСР Росія також не настільки активно працювала із Сирією. Аж поки до влади не прийшов Путін.
Саме Путін знову почне розширювати вплив Росії на Близькому Сході, ностальгуючи за часами Радянського Союзу. В результаті цих десятиліть близького партнерства ще з часів СРСР Сирія та Росія почали сплітатися та переплітатися навіть на рутинному рівні. Російський слід помітний і в архітектурі Дамаска, столиці Сирії. На шосе, що веде до міста Хомс, міста, в якому, до речі, під час війни сирійський режим Башара Аль-Асада знищить майже 2000 людей, був побудований цілий житловий квартал для російських експертів та їхніх сімей. І дизайн цього кварталу просто-напросто повторили в різних частинах міста. Російський культурний центр у Дамаску був популярним місцем зібрань, куди сирійці ходили, щоб дізнатись про російську культуру, взяти уроки бальних танців, випити горілки, адже Сирія була здебільшого секулярною країною, тобто з відокремленням релігії від держави, а тому вживання алкоголю було можливим. Росіяни постійно пропонували сирійцям, зазвичай лояльним до місцевого режиму, різну освітню підтримку та стипендії для навчання. Ці сирійці, повертаючись додому, нерідко займали високі посади в уряді чи в освітній сфері. Тобто Росія завдяки режиму Асада ставала чимось на кшталт престижу, навіть попри те, що реальність свідчила зовсім про інше. Бо велика кількість цих сирійців, які були на навчанні в Росії, поверталися звідти з фальшивими дипломами, і з часом місцеві це зрозуміли. Деякі сирійці казали, що вони б ні за що не пішли до лікаря, який навчався в Росії, бо в більшості випадків цей лікар просто-напросто міг бути некваліфікований. Ну, але ця система таки функціонувала. Російська підтримка дозволяла режиму в Сирії ефективно придушувати будь-яке невдоволення чи критику, часом вдаючись до виняткової жорстокості. Приміром, в 1982 році батько нинішнього диктатора Башара Аль-Асада Хафез Аль-Асад санкціонував справжню різанину в місті Хама, де загинули десятки тисяч людей, які брали участь в повстанні проти влади. Режим відчував себе безсмертним та всесильним, аж поки не почалася революція, та, яку ми називаємо арабською весною. Протести розпочалися в місті Дара. Для багатьох сирійців стало сюрпризом, що саме в цьому небагатому сільському регіоні, де традиційно підтримували владу, а не у великих містах із відносно ліберальнішим населенням, народилася революція. Зрештою, люди в Дара були залежними від режиму. Гарну роботу в місті можна було отримати лише в держустановах, в армії, в поліції і так далі. Але справа в тому, що саме в цьому місті режим Башара Аль-Асада перетнув конкретну межу. Тоді група школярів, натхненні революціями проти диктаторів в інших арабських країнах, почали малювати графіті на стінах міста, в яких закликали до кінця тиранії. У відповідь на це режим Башара Аль-Асада затримав 15 дітей. І коли ті повернулися додому, батьки побачили на них сліди жорстоких тортур. Понівечені обличчя, вирвані нігті, синці і тому подібне.
І саме той факт, що режим проявив таку жорстокість саме до школярів, став останньою краплею для місцевих. Ця подія об'єднала проти Башара аль-Асада сирійців найрізноманітніших політичних поглядів, навіть у таких відносно лояльних регіонах, як Дараа. Окрім цього інциденту, звісно ж, велику роль зіграли труднощі з працевлаштуванням, повсюдна корупція та відсутність свободи слова. А що найголовніше, з протестів революцію зробила та жорстокість, з якою режим зустрів невдоволення людей. По протестувальникам почали відкривати вогонь. В деякі міста, наприклад, в Ель-Муадамію, зайшли танки. Асадівські війська відрізали стаціонарну та інтернет-мережу і почали виловлювати всіх невдоволених. На 5 днів людям заборонили виходити з дому під загрозою розстрілу. І тільки коли постало питання реального голоду, жінкам дозволили вийти по продукти. Повсюдні вбивства людей призвели до того, що врешті-решт люди також почали відповідати зброєю. Окрім того, частина військових армії Асада, побачивши ті жахіття, які коїли їхні колеги, перейшли на бік протестувальників. Нерідко тих військових, які відмовлялися від виконання завдань зі знищення власних співгромадян, просто розстрілювали. Словом, почалася справжня громадянська війна, війна режиму проти власного народу. І з часом починається хаос. До країни прибувають люди з інших арабських країн, які або хотіли допомогти сирійцям, або просто бачили в цьому власну вигоду. Якщо через 1,5-2 роки після початку революції кількість бойовиків із Пакистану, Афганістану, Ємену була досі невеликою і не вони віддавали накази, то вже незабаром у Сирії сформувалися цілі іноземні загони. Врешті-решт контролювати кордони не був в силі ані режим, ані повстанці. Тож потрапити до країни міг просто-таки будь-хто. Зокрема, багато з тих, хто прибули до Сирії, були радикальними мусульманами, які йшли воювати проти секулярного диктатора шиїта. В ісламі ж є фундаментальний поділ на сунітів і шиїтів, і ці дві групи вже віддавна ворогують між собою. Шиїтами були асадівці, а також єдиною переважно шиїтською країною є Іран, який протягом вже тривалого часу розбудовував мережу свого впливу в регіоні, підтримуючи шиїтські групи в різних країнах та підливаючи масла у вогонь нестабільності в регіоні. Про це ми, до речі, записали окреме відео. А натомість Ірану протистояла сунітська Саудівська Аравія та більшість інших монархій регіону. Взагалі, коли Сирія здобула незалежність від Франції після Другої світової війни, вона успадкувала устрій, який закріплював етнічний і релігійний розподіл. Протягом півстоліття клан Асада утримував баланс за рахунок сили, заохочень і потужної пропагандистської машини. Але все одно, насправді, країною керувала релігійна меншість – шиїти, а точніше шиїтська громада алавітів, які складали всього лише десяту частину населення. І керували вони цією країною вкрай жорстоко. Так, під час війни до Сирії прибувають і суніти з різних країн регіону, вбачаючи в цій війні боротьбу з шиїтами. Але загалом це все не має значення, бо кожен в цій війні вбачав своє.
Армія розросталася хаотично і неконтрольовано. Бувало таке, що кілька хлопців знайшли собі по гвинтівці і проголосили себе новим черговим загоном вільної сирійської армії, а новоутворена сирійська вільна армія про це навіть не в курсі. Тож до сирійської армії приєдналися чеченці, таджики, марокканці, лівійці, йорданські салафіти, чимало вояків із Перської затоки. І за приблизними підрахунками, наприкінці 2012 року близько 15% всіх, хто воював проти Асада, були іноземцями. Сирійці усвідомлювали, що контролювати їх більше не мають змоги. В такому бруді зазвичай народжується найстрашніше – різні погроми, хаотичні перестрілки, а також посилення терористичних організацій. Терористи ж бо намагаються здобути присутність всюди, де починається така ось каша. І Сирія не стала винятком. Так в країну почали прибувати радикали з Іраку, з Афганістану, які мали бойовий досвід. Вони ж почали залучати до себе місцевих, поширювати терор серед своїх. Так, навіть між сирійськими підрозділами революціонерів відбувалося чимало протистоянь, і часом ставало просто неможливо з'ясувати, хто саме контролює певну територію. Іноді ситуація штовхала на компроміс заради спільної цілі. Адже, зрештою, натреновані в Іраку та Афганістані джихадисти воювали значно краще за тих колишніх сирійських селян і торговців. Зрештою, революціонерам протистояла справжня армія із авіацією та артилерією. І саме цим скористався Башар аль-Асад. Він почав стверджувати, що немає невдоволених сирійців взагалі, є лише терористи. Він взагалі не визнавав, що в його країні триває громадянська війна і що регулярні війська причетні до загибелі цивільного населення, зокрема жінок та дітей. Усю провину Башар аль-Асад покладає саме на релігійних фундаменталістів. Мовляв, вони вербують сирійців і за підтримки Заходу хочуть дестабілізувати країну. Він стверджував, що між ним і сирійським народом проблем немає. Проти нього просто, мовляв, змовилися Саудівська Аравія, Європа та Америка. А між іншим, як на всю цю криваву бійню реагував Захід? Практично ніяк, принаймні на початку. Сполучені Штати Америки заявили, що втрутяться, якщо режим Асада перетне конкретну червону лінію, якщо він використає проти революціонерів хімічну зброю. Але це були лише погрози, і це ніяк не впливало на жорстокість режиму.
Today I want to make it absolutely clear to Assad and those under his command, the world is watching. The use of chemical weapons is and would be totally unacceptable. And if you make the tragic mistake of using these weapons, there will be consequences and you will be held accountable.
Окрім того, 21 серпня 2023 року о 5 ранку над Муадамією та іншими містами навколо Дамаску пролунали вибухи. Це були бомби із зарином, речовиною нервово-паралітичної дії. Людям одразу ж почало критично не вистачати повітря, вони почали втрачати зір, вони вибігали на дахи будинків та на вулиці, обливалися водою, але нерідко це все не допомагало. Для багатьох це, звісно ж, був шок. Світ чекав на американське втручання у війну, про яке вони, врешті-решт, попереджали.
Але цього просто-напросто не сталося. Американці відмовилися наносити удари по силах режиму. Ймовірно, боючись ескалації з боку Ірану, який був найближчим союзником Башара аль-Асада і з яким американці працювали над дуже крихким ядерним договором. І, ймовірно, були якісь певні інші причини такої бездіяльності. Натомість американці вирішили зробити інакше. В них виникла ідея укласти договір за допомогою Росії, однієї з найближчих союзниць сирійського диктатора, в якому йшлося про те, що Асад знищить усі свої запаси хімічної зброї. Вони такий договір, врешті-решт, підписали, витерли руки і вирішили, що їхній обов'язок виконано. Але залишалося кілька нюансів. По-перше, Асад ніколи не визнавав, що в нього є хімічна зброя.
There was no order to make any attack. We don't have any chemical weapons. We gave up our arsenals a few years ago. Even if we have them, we wouldn't use them, and we had never used our chemical arsenal in our history.
За його версією, протестувальники насправді самі себе бомбять. А по-друге, договори з Росією – це така штука, що нерідко вони просто-напросто не працюють. І за кілька років після цієї угоди Асад застосує хімічну зброю знову. Станом на 2019 рік незалежні розслідувачі нарахували понад 300 атак із застосуванням хімічної зброї в Сирії. Після одної з таких атак у 2017 році вже за Трампа американці вдарили по кількох об'єктах сирійської армії. Але ні до чого це не призвело. Зрештою, революція вже тривала 6 років, і за цей час відбулося дуже багато важливих подій. Зокрема, кривавий вступ Росії у війну, який остаточно похитнув терези сил. Відбулося це на тлі постання нової терористичної організації ІДІЛ, що розшифровується як Ісламська держава Іраку та Леванту. Це була надзвичайно жорстока і консервативна група релігійних екстремістів, яка ставила собі за мету створити власну ісламську державу. І вони справді почали захоплювати території в Іраку та Сирії, встановлюючи там владу терору, знищуючи пам'ятки до ісламського минулого, страчуючи немусульман, західних журналістів, дівчат, які вдягалися не так, як їм хотілося, та загалом вбиваючи всіх, хто не погоджувався на їхні правила. При всьому цьому іділівці чудово вміли в пропаганду, через що їм вдалося завербувати багато радикальних мусульман, як місцевих, так і тих, які приїжджали брати участь у війні. І окрім того, терористам з ІДІЛ вдалося привабити близько 5 тисяч людей з Європи, які прибули до Сирії та Іраку, аби поповнити склад терористичної держави. Причому з усіх сил в конфлікті ІДІЛ переважно воювала із повстанцями, маючи власний пріоритет – вибити собі якнайбільше територій в найлегший спосіб. Ставало зрозумілим, що ця терористична організація стає великою небезпекою, потенційно новою Аль-Каїдою. І саме під цими аргументами Сполучені Штати Америки та Росія вступають у війну, аби, мовляв, воювати саме з ІДІЛ. Американці, зрештою, так і робили. Вони наносили удари по терористичному угрупуванню і надавали допомогу тим групам, які з ними воювали, приміром, курдам.
Асада ж вони напряму так і не чіпали, аж до 2017 року. Натомість Росія, вступивши у війну під тими ж заявами, замість того, аби воювати з ІДІЛ, взялася знищувати міста з опозиціонерами, аби допомогти своєму союзнику – Асаду. Зрештою, вони й допомогли йому виграти цю війну. Подібно вчинив і Іран, надіславши в Сирію велику кількість власних військових та потужні проксі-сили, якось Хезболу. Загалом росіяни також вели війну з ІДІЛ, і з цим пов'язана ненависть цього терористичного угрупування до Росії, про що ми розповідали в нашому першому відео. Але в більшості випадків росіяни ставили собі за мету війну з опозицією, просто зрівнюючи з землею міста з людьми, які вже не один рік воювали з власним урядом. Російські війська вбивали тисячі беззахисних перед російськими авіаударами людей, які, очевидно, не мали жодних систем протиповітряної оборони. Замість тисячі слів я дуже раджу вам переглянути документальний фільм під назвою «Для Сами». Його зняла Ваад Аль-Катіб, аби записати для своєї власної доньки, малої Сами, ті перші дні її життя, коли вона була народжена. В Алеппо, оточеному військами Асада та беззупинно бомбардованому росіянами. Це фактично історія про крихку надію, турботу та страх, послання в майбутнє власній доньці на тлі історичних подій, падіння Алеппо, контрольованого революціонерами і зрештою перетвореного в руїни Росією. Росіяни вчиняли військові злочини, скидаючи бомби на лікарні, цивільну інфраструктуру і не тільки. Попри те, що в багатьох війна в Сирії асоціюється саме з ІДІЛ, іділівці відповідальні менш ніж за 10% смертей у конфлікті. Натомість 3/4 всіх смертей – це справа рук Росії, сил Асада та Ірану з його маріонетками. Фактично росіяни виграли Асаду цю війну, а світ дозволив цьому статися. Якщо цієї порції російської низості вам на сьогодні недостатньо, послухайте, як росіяни, окрім фізичної війни, виграли ще й війну інформаційну. Протягом всієї війни, поки західним журналістам було відмовлено у візах, російським пропагандистам з Russia Today дозволили вільно пересуватися всередині країни, щоб висвітлювати так звану російську версію подій. Головні свої сили росіяни сконцентрували на організації під назвою «Білі каски». Це організація волонтерів, які після російських бомбардувань миттєво виїжджали на місце трагедії та намагалися врятувати тих, кого взагалі ще було можливо врятувати. Зокрема, розбирали завали та надавали першу медичну допомогу. Справа в тому, що відеоматеріали білих касок доводили, що Росія б'є не по терористах, а по будь-яких місцях, вбиваючи безліч цивільних, зокрема дітей та жінок. Окрім того, з інформації білих касок світ дізнався й про наслідки хімічних атак. Тобто білі каски протистояли російській пропаганді, які ті поширювали на світ, а тому росіяни вирішили почати проти них масштабну кампанію із дискредитації.
Головний наратив росіян був про те, що білі каски, мовляв, фальсифікують обстріли та хімічні атаки, і загалом самі є терористами. В пропагандистському турі для журналістів, який влаштували росіяни, аби показати свою роботу в Сирії, ті займалися класичною російською клоунадою, показуючи журналістам різні частини одягу білих касок на землі, що, мовляв, мало свідчити, що вони фальсифікували хімічні атаки. Ось уривок цього пропагандистського туру.
Здесь основательно один, укрепленный бетоном, на стенах еще остался кафель. Все эти предметы были найдены здесь, в этой пещере. Вот пулеметные ленты. А это вот очень интересная находка. Смотрите, куртка с символикой белых касок. По мнению сирийских военных, именно здесь писались ролики о атаке сирийских властей на мирных жителей.
Поэтому я могу вам сказать с полной уверенностью, наша работа здесь практически ничем не отличается от службы в России.
По родине не скучаете?
Конечно, Скучаю по родине, по семье, по березкам.
Жарко? Жарко?
Привычно, хорошо.
Послушайте, но еще раз говорю, мы же вас специально пригласили сюда, чтобы вы своими глазами увидели это все. Вы же все увидели. Вам полностью была предоставлена возможность потрогать руками, понюхать. Я не знаю там, возьмите себе кусок земли там с собой. Вы в это верите? Я спросил вас.
Звісно, окрім пропаганди, росіяни займалися й фізичним знищенням білих касок. Після обстрілів росіяни били по тій самій точці повторно, що призводило до смертей сотень волонтерів, які намагалися рятувати людей. Паралельно з цим пропагандисти з Russia Today продовжували зображати всіх протестувальників як терористів, які самі себе обстрілюють, так ніби в них десь навіть теоретично могла взятися авіація. І все ж цей нонсенс спрацював. І на цьому вони теж не зупинилися. Після вступу Росії у війну ще більше сирійців почали тікати в Європу. Величезна частина людей гинули в процесі, а за тих, яким пощастило вижити і дістатися, скажімо, Європи, взялися російські пропагандисти. Наприклад, в січні 2016 року 13-річна німецька дівчинка Ліза не повернулася додому зі школи. Вона зникла на 30 годин, після чого сама повернулася додому. З часом з'явилося повідомлення про те, що дівчинку, мовляв, зґвалтувала група арабів. Нагадую, що це відбувалося на тлі падіння зруйнованого росіянами Алеппо, в яке минулого місяця зайшли війська Асада. Цю інформацію про Лізу активно поширювали росіяни, як в Росії, так і за кордоном. І незабаром німецька поліція довела, що факту зґвалтування не було, а дівчинка насправді не хотіла повертатися додому через серйозні проблеми в школі, а тому просто втекла до свого друга. Втім, російських пропагандистів це не зупинило. Вони надалі продовжували поширювати вигадку про Лізу, стверджуючи, що німецька поліція бреше і хоче виправдати прихисток мігрантів. Ця новина була одною з найбільш активно обговорюваних тем в Німеччині, навіть попри наявні факти, які спростовували цю історію. Росіяни настільки активно взялися за дискредитацію втікачів із Сирії, що навіть сам Лавров закликав Берлін, цитую, не замітати під килим історію з Лізою.
Притому російські пропагандисти так і не надали жодних доказів своїй версії. Так сирійці стали вигнанцями у власній країні. Мільйони людей мусили покинути власну державу, яка прагнула їх вбити. І Росія робила все для того, аби всіх цих людей зненавиділи не лише в Сирії, а й у Європі, узагальнюючи кожен негативний інцидент та поширюючи ось таку конспірологію. Це ставало настільки втомливим і заплутаним, що багато людей просто забили розбиратися. І з часом про Сирію практично забули. Після півмільйона вбитих людей в минулому році Башара Аль-Асада знову запросили на саміт Ліги арабських держав, з якої його вигнали після початку війни. За ці роки сотні людей загинули в сирійських тюрмах від тортур. І попри це, досі багато людей в різних країнах на серйозі розмірковують, чи не повернути опозиційно налаштованих сирійців назад в пащеку режиму, аби їх всіх там перебили. Величезна кількість людей по всьому світу справді вважають винними у війні не Асада та Путіна, а Америку та Захід, які, мовляв, збурювали революцію в країні. Хоч насправді ті навіть не насмілилися сповна втрутитися у війну. Це просто небачений успіх російської пропаганди. Звісно ж, Путін через це дуже задоволений. Якби не Росія та Іран, Башар Аль-Асад втратив би владу, а тому сирійський диктатор винний цим двом режимам своїм правлінням та навіть життям. Очікувано, що росіяни цим дуже активно користуються. Сирія політично стала російською маріонеткою, яка робить все, чого забажає Путін. Після початку російського повномасштабного вторгнення в Україну Сирія була єдиною країною Близького Сходу та однією з всього лише 5 країн світу, яка проголосувала проти резолюції Генеральної асамблеї ООН, що засуджувала російське вторгнення в Україну та вимагала повного виведення російських військ. В червні 2022 року Сирія оголосила, що визнає так звану незалежність так званих ДНР та ЛНР. А Башар Аль-Асад стверджував, що всі нові окуповані Росією території він вважає російськими. Росія викрала Сирію прямо перед нашими очима. Поки тривала ця бійня, сирійський диктатор Башар Аль-Асад надалі володів орденом князя Ярослава Мудрого першого ступеня, який йому видали ще за Кучми. І коли ми говоримо про непокарані російські злочини, ми завжди згадуємо про Молдову, Грузію, Крим та вторгнення 2014 року, але дуже і дуже часто забуваємо згадати про Сирію, про ті сотні тисяч вбитих людей. В Сирії Росія з її союзниками випробовували межі дозволеного, застосовуючи заборонене озброєння та вчиняючи військові злочини. Складно сказати, чи було б взагалі можливим російське повномасштабне вторгнення в Україну, якби тоді, ще в 2015 чи 2016 році, росіяни зрозуміли, що їм таке з рук не зійде. Скажімо, якби хоча б тоді на Росію звалилася така ж купа санкцій, як це сталося після повномасштабного вторгнення. Але ці всі «якби» вже нічого не змінять. Та й точно розрахувати, як тоді розвивалися події, на мою думку, просто-напросто є неможливим. Але що ми можемо зробити? Це пам'ятати всі їхні вчинки і не давати світу забути про кожен російський злочин. Бо малій Самі, народжений в перший рік російської операції в Сирії, вже виповнилося 9 років, а багато з нас досі з нею не знайомі. З трагедією цієї забутої війни, з трагедією мільйонів людей, чиї життя були зруйновані, людей, які є не цифрами, а перш за все іменами.
Я думаю, що історична роль українців, які стали кісткою в горлі Росії і переламали її плани в 2022 році, є нагадувати світу про кожне таке ім'я.